Олімпійську тему ми продовжимо з відомим спортивним журналістом Валентином Щербачовим. Пане Валентине, доброго ранку.
Доброго ранку, Юлія, доброго ранку всім телеглядачам.
Радий вітати вас у нашій студії. Так. Отже, перша олімпійська золота медаль України була завойована саме на зимових іграх, але вона так і лишилася єдиною. Чому, як ви вважаєте, чого не вистачає українцям для перемог саме на зимових олімпіадах?
Багато чого не вистачає. Можливо, перш за все, не вистачає розуму тих, хто організовує, в принципі, роботу по підготовці спортсменів високого класу, хто має дбати про масовість спорту, фізичної культури в нашій країні.
Так.
Зараз, от тільки зараз, з'явилося у нас міністерство, десь рік йому, молоде <laughs> міністерство молоді і спорту. Хороший міністр, хороший колектив, але це міністерство наполовину менше будь-якого міністерства в нашій країні. Взагалі це рекорд, коли трошки більше 100 людей займаються такими проблемами.
І це основна проблема?
І це проблема теж дуже-дуже велика проблема. Тільки-тільки починається серйозна робота. Проблема номер два – це проблема відсутності баз. Це база європейського класу, скажімо, ті ж ковзанки. Чому Оксана Баюл виховувалася тут у нас.
Так.
Дніпропетровськ, Одеса, Київ мали хороші ковзанки. І у нас був хокей, у нас було фігурне катання. Потім все це знівелювалося, і те, що лишилося від Радянського Союзу, на тому ще і працюють наші тренери. І от іще одна проблема – це ставлення до фігури тренера. Взагалі тренер, який принижений низькою зарплатнею, він просто не здатен виховати лідера. Ну як, якщо я дбаю, я сам тренером колись працював, ну, тут при Радянському Союзі навіть молода людина відчувала повагу до себе. Зараз же це не фігура, і виховати дійсно спортсмена такого високого класу.
Це зрозуміло. Що скажете, чого чекати від нинішньої Олімпіади? Тому що, наприклад, голова Національного олімпійського комітету Сергій Бубка каже, що принаймні 20 спортсменів з України можуть претендувати на медалі. А скільки ми реально можемо розраховувати?
Реально, ну, якщо ми, я от проти всяких планів там і прорахунків, а спрогнозувати кілька медалей, дійсно, десь 4-5 нагород.
Ну, спрогнозувати ж можемо якось.
І я все ж таки сподіваюся, що все ж таки от те, про що ви казали, Оксана Баюл завоювала першу золоту медаль, буде золота медаль на цих Олімпійських іграх.
Так.
Сподівання, звичайно, на наших дівчат-біатлоністок.
Ось, давайте детальніше зупинимося на наша головна надія, жіноча збірна з біатлону. Завдяки чому нашим дівчатам все ж таки вдалося стати на даний момент одним із кращих в світі, як гадаєте?
Ми з вами почали з того, що організовувати і вести який вид спорту, це дуже потрібна копітка робота. Уже понад 20 років. Володимир Бринзак, президент Федерації біатлону України, сам в минулому біатлоніст, займається цим. Колись він як бізнесмен вкладав навіть свої кошти в підготовку спортсменів.
Так.
І от біатлон, наукова база прекрасна, тренерський колектив. І ведуть спортсменів на моїх очах сільські дівчата Валя і Віта Семеренко в красунь і лідерів світового біатлону перетворилися, тому що тут послідовно Дуже-дуже копітка робота ведеться і не відкидається наука спортивна. Все в комплексі, так потрібно ставитися до кожного виду спорту, будь-якого.
Все ж таки вдалося.
Тому біатлон у нас це провідний вид, він видовищний. Ну, я люблю дуже його біатлон. І крім того, він у нас медальний. Так чи інакше будуть медалі в біатлоні.
Пане Валентине, а ось наша перша золота медаль у фігурному катанні. А де ж зараз поділася наша школа? Чому нині ми ні на що не претендуємо по фігурному катанні?
Ну, от база. Проблема дуже і дуже серйозна. Наші фігуристи провідні, от, скажімо, Тетяна Волосожар буде виступати вже за Росію. Наша призер олімпійська, медалістка.
Так.
Тому що у нас, ну от в Києві, під боком у нас, бачите, є ковзанка, є штучна ковзанка, «Авангард» колишня, і вона досі ще не відкрилася. Тобто гине школа хокейна, немає у фігуристів де займатися. В Києві є, побудували крижинку там на лівому березі, але, ви знаєте, вона навіть не відповідає елементарним потребам фігуристів, хокеїстів, тих, хто займає. А я не кажу вже про шорт-трек, у нас одна дівчинка поїде в шорт-треку, претендувати не буде ні на що. Отже, треба будувати такі бази. Сподівання, ну, в першу чергу, ну, якщо льоду немає, якщо фігурист високого класу має тренуватися як мінімум двічі на день, 3 години, 3 години, а він має, скажімо, годину з 6 до 7 вранці, ну що, от вам і результати.
Це в першу чергу. Це зрозуміло. Згідно з вами. Ви ж знаєте, що вже букмекери приймають ставки, все ж таки, яка країна переможе на Олімпіаді в Сочі.
Так,
Давайте поглянемо на їх прогнози і продовжимо нашу розмову.
подивимось.
Если оценивать шансы на предстоящую Олимпиаду, они не так велики для Украины. Вообще, нужно понимать, что у нас не зимняя страна, скажем так. Всего в 9 из 15 спортов мы будем представлены. И реально, если оценивать вероятность того, что Украина возьмет хотя бы одну золотую медаль, то это не больше 30%. Понятно, что у нас очень большие надежды возлагаются на фристайл и в первую очередь на биатлон, но в остальных видах спорта нам может, так сказать, помочь только чудо. Ну, несмотря на патриотизм и все надежды, конечно, мы хотим, надеемся, верим в наших, но шансы, увы, невелики.
І нам залишається лише надія. Як на вашу думку, хто ж виграє цю першість?
Ну, букмекери – це люди прагматичні. А хто буде першим, ну, тут боротьба Росія будь-що має. Ну, бачите, скільки вкладено. Це ну, питання престижу країни. І я думаю, що вони зроблять все, щоб вийти на перші позиції на офіційному командному заліку.
Росія, так.
Щодо України, я можу не погодитися з фахівцями, так би мовити, які за гроші визначають рейтинги і грають в ці ігри. Навіть п'яте місце кожного нашого спортсмена – це дуже високо. 88 країн бере участь в цьому.
Чому ми не зимова? Ми зимова країна. У нас, якщо ми підемо за проєктом на 22-й рік, будемо організовувати у себе Олімпійські ігри, подавати цю заявку, то у нас з'являться бази, прекрасні бази, і у нас вже підростає покоління.
Ось. А як ви гадаєте, ну це дійсно, це реально здійсненна мета, якщо таки Україна націлилася на проведення Євро 2022 року у Львові? Це дійсно може бути?
Отут я, як букмекери кажуть, скажу, що це десь відсотків 30-35 у нас шансів, тому що
У нас завжди залишається надія.
надія має бути, і тільки так. Хороша ідея. І якщо навіть не під Олімпіаду, а взятися за Карпати, не порушуючи екосистему, звичайно, вар'ятськи не вирубаючи їх, а навпаки, вписуючи всі ці бази, розбудовуючи готельні комплекси, шляхи, то ми матимемо прекрасний, ну як мінімум, прекрасний центр зимового відпочинку, куди поїдуть з усіх усюди.
То ви вважаєте, що це реально?
Це реально чому? Реально збудувати все, але якщо ми будемо з Норвегією суперничати, сьогодні в Осло можна проводити ці змагання. Ви знаєте, там такі бази, я от скажу, що для зимового виду спорту все готове. Ну і потім у нас суперники інші країни, такі серйозні, як навіть Польща. Так що, хоча я ще раз скажу, що в Закопане це не наше Закарпаття, де будуть розвиватися зимові види, де не наша Буковель. У нас є кращі умови. От тільки взятися.
Потенціал у нас є, одним словом.
Потенціал є, є.
Пане Валентине, я вам дуже вдячна за ваші фахові поради і бажаю вам гарного дня.
Ну і всім телеглядачам гарного дня.
Дякую.